В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю, це програма «Молодь Плюс» і я Марічка Набока. Сьогодні у мене в гостях режисери Леонід Кантер та Іван Ясній. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Завтра прем'єра вашого фільму «Добровольці Божої Чоти». Давайте подивимося трейлер.
Бажання одне, щоб це закінчилося, але закінчилося успішно для нашої держави, успішно для нашого народу. Від того, якщо ти посадиш дерево і тобі хочеться, щоб воно швидше почало родити, воно почне родити тільки тоді, коли воно виросте, коли воно дозріє.
Капає, капає. Олег, не засинай, чуєш?
Зараз насправді на оцій крові людей, на крові хлопців наших, на крові цивільних людей, мені здається, тут просто росте оце молоде, нове посаджене дерево української нації.
Добровольчий український корпус.
Нація – це як сад. І от сад, він постійно має мати якесь оновлення.
Вон на висоті.
Хочеться бути вдома, хочеться доглядати за садом, хочеться садити город елементарно, там, будувати будинок, виховувати дітей. Це те, що хочеться. Наразі я вважаю, що мені потрібно бути тут. Чому, я сказав.
Бо ми з тобою добровольці цієї Божої чоти.
Отже, Леоніде, Іване, де і коли можна буде побачити ваш фільм?
Від завтра, я думаю, він буде йти в кінотеатрах, різних кінотеатрах по всій країні. Завтра, завтра буде прем'єра, так, тобто і від цього часу почнеться вже самостійне життя цього фільму.
Не лише в Києві.
І я так сподіваюся, що найближчим часом його побачать у Львові, в Тернополі, у Франківську, і на Східній Україні Харків, Запоріжжя, Одеса. Контактували з Вінниці сьогодні, тобто зараз ми розмовляємо з усіма цими містами. Є вже певні, є вже чіткі домовленості, наприклад, вже відомо, коли будуть там покази у Львові. А є такі попередні, там ще ведеться робота, і найближчими днями ми дізнаємося вже, коли, де і що.
Я знаю, що останні дні ви в монтажах, в останній доопрацьовці. Готовий вже фільм, Іване?
Ну, фільм готовий, там ще такі дрібнички там.
Та не бреши, що там готово.
Тобто вас чекає ще безсонна ніч сьогодні?
Ну, насправді, вже зараз навіть важко сказати, де ніч, де день.
Ну, майже так, так. Ночі вже закінчиться.
Ми зараз трошечки в такому, на такому автопілоті. Хочеться зробити краще і краще і краще, якби.
Матеріалу було дуже багато і виходило, коли ми зібрали всю, всі ці історії докупи, то вийшло більше, ніж дві години, тому так приходилося дуже багато скорочувати. І,
А тепер, якби воно шліфується, і там уже такі дрібнички випадають, додають. Ну, тобто, насправді, от зараз, уже навіть зараз ми дивимося це, те, що будемо показувати завтра, і розуміємо, що вже деякі кадри, які завтра увійдуть, їх вже в наступних показах не буде. Після прем'єри ми там дещо маємо скоротити, переставити там. Тобто, вже є, якби є теж.
ну, вимальовується історія, така вже.
Ну, бо насправді ми якби взялися за щось таке <laughs> величезне, що воно тільки зараз, ось нарешті, нарешті зараз, коли воно зробилось, ну, вже ущільнилось так, то стало зрозуміло, що там можна такі дрібнички поміняти.
Глобальне. Ну, а різати завжди себе важко.
А ми один одного ріжемо.
Спочатку, так, ми один одного ріжемо.
Розкажіть, будь ласка, все-таки про фільм, про що він і чому вибрали, чи тема, напевно, можливо, так можна сказати, вибрала вас, чи ви вибрали цю тему?
Ну, спочатку, коли ми перший фільм робили «Війна за свій рахунок», от, то я підштовхнув Леоніда, там, кажу, є маленька камера, візьми з собою, та, візьми з собою ту камеру і зніми фільм, от,
Чарівного коп'я.
Коли Леонід був в Нацгвардії.
коли, та, коли він був в Нацгвардії. Ось. А другий раз це він же мене потягнув. Він, ми також шукали якусь тему.
Я кажу, давай, тобі ж сподобалось, поїхали. Іван приїхав, він не думав, що там так зразу сипатиме там зверху.
Куди? Куди приїхав?
Ну, приїхали в Піски, в Піски, так.
Піски приїхали.
Ну, він же там попередньо був, ми там, та.
А там? Так.
Він же ж воював, трошки чув цю війну, прийшов, через нього це прийшло. Він все-таки більше психологічно був готовий до того. От, змотивований, можна так сказати. Люди, які змотивовані, трошки легше, там, тому що ти маєш якусь мотивацію, чому ти туди приїхав. Ось. А я перші дні взагалі для мене був шок, тому що, ну, насправді, а, та, це
З підвала не хотів виходити.
Не здавайте.
брехня. Це ж вночі.
Ні, ну що, ти виходив інколи поїсти там чи щось таке вночі, поїсти, поїсти, щось таке.
Ну, так. Було досить небезпечно, тому що в якихось моментах там були мінометні обстріли, особливо вночі це чітко чулося. Хлопці ночували там в будиночках, які час від часу там попадали в них міни і
Та, час від часу один з цих будиночків зникав.
зникав. Так. І так от була така, як кажуть, російська рулетка, от попаде чи не попаде. Там, між іншим,
Ну і в аеропорту ви так само знімали?
Угу.
Там ще, напевно, гарячіше було.
ну це, це, це Льоні, я не наважився туди їхати.
Угу.
Ні, ну ми розділились.
І ми якось так дуже довго так вирішили.
Насправді ми розділились на... У нас дуже гарне є розподілення, хто що робить. Тобто, якби, скажімо, таку е, оперативну зйомку я роблю на маленьку камеру, просто знімаю так от дуже динамічно. А Іван, навпаки, робить дуже красиві кадри, поетичні такі. Тобто у нас якраз в цьому смислі дуже гарний такий тандем виходить. І якщо в аеропорті там поетичних кадрів було неможливо просто знімати, тому, в принципі, сенсу в тому, щоб їхати туди з апаратурою, не було.
Нереально.
Там ти приїжджаєш, ну, з, з об'єктивом, який за хвилину був би чорний весь в сажі. Тому ось, камерка, навіть яку я привіз, вона там така вся постраждала, так.
Постраждала.
Та, поранено.
Згоріла від неї зарядка розплавлена, там все, ну просто ось. Але якраз так от Хороший там матеріал такий, в принципі, цінний матеріал.
Чому вирішили знімати про добровольчий український корпус?
Довго шукали, про кого знімати. Тобто, як довго? Ну, пару тижнів там це, це тривало. Хотілося знайти якийсь такий батальйон, де люди дійсно отакі, як хочеться, мріється, щоб у нас було військо. Тобто, ну, всі ж ми фантазуємо, що зараз буде якась така нова, ідеальна країна, і в ній все буде прекрасно. Так от в цій прекрасній країні як має виглядати військо? Як на мене, там не повинно бути цього ідіотського марширування, показового, взагалі нікому не потрібного насправді. От, і не повинно бути пияцтва, не повинно бути зверхнього ставлення, неважливо, хто ти там за чином, не, не повинно бути всього цього. І дисципліна повинна будуватися на, на чомусь, на повазі, на якомусь такому ставленні, на розумінні цього, чим всі займаються, от на цьому. Ось, і коли я побачив, буквально от один день я пробув, ну, на другий день вже домовлявся про те, щоб там знімати. Перший день пробувши, побачив, як там хлопці е, на шикуванні читають, тобто є команда до молитви, моляться всі, хто як уміє. Потім вільним кроком йдуть до їдальні. Ну і взагалі спілкування між собою дуже приємне, друже, звернення друже. Не там бажаю здоров'я, товариш командир, це все вже зараз відходить разом з цим совком і падаючими Ленінами, розумієте?
Відходить у них там.
От. Але все одно багатьом дуже армійським подобається, щоб це лишалося. І як це так, вони все життя цим...
Ну, вони інакше не вміють, так.
Ось, і тому їм змиритися з тим, що так воно повинно, дуже тяжко. От, але треба формувати дійсно таке українське військо, і я побачив його дійсно, як воно формується, його зародки, і вже навіть дуже конкретні його результати. І якби наскільки ефективніше це, чим таке, ну, така ще пострадянська армія.
Ну і дуже було приємно, коли, наприклад, там прості такі бійці приходили десь з передової вранці і розповідали, що відбувалося вночі, які там це все. Вони сідали з командиром і говорили так на рівні. Тобто він вис-, повністю вислуховував його, то й розказував, що треба роб-, потрібно робити, де якісь розвідки треба, чи, можливо, там не, не дати та.
Ну, на жартах. Все будується на таких жартах, один одного підстьобують, що той командир, що командир, тобто немає такого, що хтось там важливіший чи не важливіший. Скажімо, там остаточне рішення прийме все одно командир, зрозуміло, але обговорюється воно там спільно, це все. Кожен не почуває себе кимось непотрібним, він відчуває свою, ну, що він має, якби його думка має значення, ось це.
Тобто, я так розумію, що ви от зараз говорите про те, що добровольці – це люди, які так самі пішли, самі хочуть захищати свою країну. З іншого боку, тут можна поставити, можливо, призваних, мобілізованих людей. Як, ну, не завжди протиставити так.
Протиставити, якби ніби протиставити. Можна, можна, можна спробувати.
Наскільки ви бачите ось цю, можливо, різницю?
Ну, я бачу різницю в тому, що, мені здається, взагалі не треба, щоб призвані люди, тому що ти ніколи не можеш е, бути впевненим в тому, що ця людина тебе прикриє.
Тобто і краще, щоб було менша кількість, але тих, хто е, свідомо до цього ставиться, чим величезна кількість.
Ну,
Але з другого боку, тобто стосовно призову взагалі, от, якби якщо говорити, то це е, ну, водночас всім хлопцям, всім чоловікам бажано було би пройти в даному випадку таку службу в армії. Не двохрічну таку службу, як у нас там проходилося з підмітанням генеральських, генеральських там дач чи ще щось там, чи ще, тобто, а саме ось таку бойову службу, коли ти захищаєш з ризиком для життя свою країну, набираєшся справді бойових навичок, і після цього ти, повертаючись додому, ти вже зовсім по-іншому до всього ставишся.
Або відчищанням чогось там.
ну і в ДУК там всі люди так відчуваються по них, що вони всі змотивовані. От їхня мотивація того, чому вони там і чому вони стараються йти там на передову, це винагорода піти, що їх, їм дозволяють бути на передовій із самих гарячих точок.
Винагорода там. Не в зві... не в звільнення піти, не в звільнення піти, коли ти добре щось зробив, тобі до...
Довірили, так?
дозволяють, а тебе, тобі дають таку можливість поїхати на передову.
І тим самим своїм прикладом, що вони от, тою змотивованістю, вони показують приклад для таких простих призовників, і вони вже також задумуються, все-таки є сенс, заради чого там воювати, там, ризикувати своїм здоров'ям і життям, бути на передовій. Тому що, дивлячись на тих хлопців, які їх, між іншим, там в самих пісках, там же ж є якісь ще і військові, та багато різних військових, але все одно весь оцей от ДУК, він стоїть на самій передовій, на самих ризикованих місцях, і вони ніби захищають.
Багато різних, так. Військові навіть так кажуть, ну в жарт вони кажуть там командири, що от ми дев'яносто п'ята бригада, дев'яносто третя бригада правого сектору, там так називають, в жарт це,
Навпаки, ніби, так?
Це.
в жарт себе називають.
Разом. Угу, угу, угу.
От, е...
Зараз відбувається четверта хвиля мобілізації. Влада говорить, що все йде за планом. Нещодавно оприлюднили нові цифри. Давайте подивимося.
двадцятого січня в Україні розпочалася четверта хвиля мобілізації, і за дев'яносто днів до лав Збройних сил планують залучити близько п'ятдесяти двох тисяч людей. Це приблизно два з половиною відсотки від загальної кількості військовозобов'язаних, у кожному регіоні рівномірно. Водночас повісток буде відправлено набагато більше, їх отримують щонайменше сто п'ятдесят тисяч українських громадян. Наразі до військкоматів вже покликали близько шістдесяти тисяч людей, а сорок шість тисяч уже пройшли медичні комісії. Якщо ситуація на сході країни потребуватиме цього, наступний етап цієї хвилі мобілізації має залучити близько тринадцяти з половиною тисяч людей, далі ще сорок тисяч, а чисельність армії буде збільшена до двохсот п'ятдесяти тисяч.
Дійсно, владі говорять, що мобілізація йде за планом, однак у соцмережах зараз просувається, як кажуть, такий хештег і тема «мобілізація вбиває». І, і от.
Та це ж путінські тролі нам це, це просувають. Та ну.
Е,
Вони зацікавлені в тому, щоб нас деморалізувати, сказати, насправді бажаючих набагато більше.
ось як ви бачите, ви все-таки були там, ви е, розумієте ситуацію.
Я бачу так, що більшість моїх друзів зараз знаходиться або вже зараз на фронті, або щойно повернулися, або зараз готуються туди поїхати.
Але у вас така сфера спілкування?
Ні, абсолютно різні люди, абсолютно різні люди, ботани, які до цього сиділи в офісах і там ми, ну, а зараз ось, будь ласка, один командир одного взводу, там один другого взводу, іншого взводу командири.
Ні.
Тобто вони мали військові кафедри раніше, але зараз ось так виявилося, тобто є...
Тобто це не добровольці їх е,
Вони прийшли добровільно, але в той же час якби не в добровольчі батальйони, а пішли у В С У. Ось.
Та навіть в ДУК, коли ми приїхали, ми тільки перший раз приїхали з е, Леонідом, і зразу таке, там, ми вже десь років п'ятнадцять з людьми деякими не бачились, там режисер і, і актор дитячого театру, він зараз командир, між іншим, один із героїв нашого фільму Богема. Він там, о, Іван, там, як давно бачились. Так далі. Тобто люди там збираються самі такі, е,
Який перегорнув таку значну сторінку в цьому бої за аеропорт, просто цей чоловік, який насправді, ну, до цього не військовий був. Але мотивацію, дійсно, мотивація є у дуже багатьох людей, всі розуміють зараз навіщо, для чого і що. Але єдине, що ось, тобто те, що ми говорили з вами кілька місяців тому, коли зустрічалися минулого разу з попередньою прем'єрою, що саме ми захищаємо, заради чого ця вся війна і що ми саме хочемо захистити, що тут всередині. Тобто захищати, ну, зараз сформувалася якась армія, та, ми захищаємо кордон для того, щоб всередині могти щось. І оце щось, його треба обговорювати. Я за те, щоб було набагато більше ініціатив, саме отаких от соціальних, мистецьких ініціатив, щоб люди зрозуміли, що саме вони хочуть збудувати. Розумієте?
і що захистити?
Що, і що захистити? Тобто, якщо зараз ми будемо весь час спрямовувати кошти на армію, на армію, на армію, всі ці волонтери працюватимуть на армію, все, після того, як війна закінчиться, а дасть Бог вона закінчиться, то повернувшись з війни, що побачать, що побачать всі воїни?
ми отримаємо те ж саме тут.
Вони повернуться в те саме. І це буде настільки сумно і такий депресняк у всіх буде, що, ну, величезне розчарування буде насправді. А, а за цей час насправді потрібно, щоб всі ці люди, от, хто не пішов на фронт, вони розвивали унікальне щось і боролися на, за не, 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 не до Європу, не, не до Росії, а за щось таке своє, специфічне.
Що...
І оце треба обговорювати, побільше створювати таких форумів, це обговорювати і розбудовувати своїми руками.
Бо насправді ми зараз не тільки там фронт, а й тут потрібно якийсь створити фронт для того, щоб змінити всю країну в цілому.
Тил.
Тил, так, звичайно, тому що без цього тилу країна не зміниться,
Активний, причому такий тил.
Угу, угу.
коли ми виграємо війну. Це, це справді істина. Тобто ми мусимо змінити свої, то, що ми ще не встигли, якісь цінності і так далі, до чого ми, заради чого йдуть туди і гинуть люди. От, за ці цінності, які...
Наприклад, мене Страшенно, ну, якби ображає і дивує, що люди, навіть повоювавши, вертаються і продовжують кидати недопалки собі під ноги. Ну як можна в такому свинстві жити, якщо вже вирішили щось, ну, більш красиво жити, та, по-європейськи якось, то справа не в цьому. От в Фінляндії, наприклад, там навіть на зупинці, якщо немає смітника, там недопалки не валяються. Тому що ніхто не, не, не кидає їх під ноги. Ну як ти в хаті ж не кидаєш під ноги недопалок. Просто ставитися треба до всієї країни, як до своєї оселі. А не так, що це чиєсь там, чиєсь там, чиєсь, так.
Ну так, це, це повна зміна має бути.
От повна зміна, власне. І, і це треба пропагувати. Про це треба говорити і по телебаченню, і всюди вистави, фільми створювати на ці теми, там якісь бесіди, щоб люди взяли відповідальність за свою країну в цивільному житті, а не лише військовому.
Перш ніж вимагати від влади, від, від держави якихось змін, потрібно спочатку змінити навколо себе щось, попробувати змінити. От, і
Ну ось ви кажете, попробувати змінити навколо себе щось. Цікаво, на Івано-Франківщині, наприклад, зараз виходять жінки, матері, дружини в деяких селах і кажуть, що вони не пустять своїх чоловіків або синів на фронт. Як відбувається мобілізація в Івано-Фран... на Івано-Франківщині, розкаже Іван Харук.
Дві попередні стадії мобілізації – це уточнення даних та проходження медичного огляду – завершені. Тепер на черзі відправка військовозобов'язаних у навчальні центри. В окремих випадках, кажуть фахівці, люди з власною ініціативою звертаються до Міністерства оборони, висловлюючи добровільне бажання служити. Водночас у деяких областях чоловіки намагаються уникнути служби. Так, за інформацією радника президента Юрія Бірюкова, з Івано-Франківської області виїхало близько тридцяти семи відсотків з тих, які мали бути мобілізовані. Як і в інших західних областях, багато чоловіків в цей час перебувають за кордоном. Така міграція пов'язана не тільки з мобілізацією, а й з постійними роботами за межами країни.
Люди перебувають за кордоном, виїжджають за кордон. На жаль, на сьогоднішній день, згідно законодавства, тобто прийнято рішення і заборонити людям виїзд як за територію області, так і за межі України, згідно законодавства ми не маємо права. Тобто пересування людей ніхто не обмежує.
На Коломийщині невдоволені отриманими повістками в першу чергу дружини та матері військовозобов'язаних. Кажуть, відпускати чоловіків на фронт не будуть і запитують, чому не йдуть воювати силовики, міліціонери, працівники ес бе у та прокуратури. Усі претензії висловлювали голові сільської ради.
І воєнкомат, і органи виконавчої влади просто поклали на передову. Зараз вислуховувати цих всіх людей, хоча не тільки сільська рада має проводити мобілізацію, це повинна проводити адміністрація, і районна рада, і військовий комісар. Це перший їхній обов'язок.
Міліція в першу чергу, прокуратура, ес бе у і ці всі внутрішні служби, я не знаю, як вони правильно там називаються, але вони в першу чергу повинні йти нас захищати.
Повістки військовозобов'язаним вручають мобільними групами, куди входять представники сільських рад, райдержадміністрацій, громадських організацій та військового комісаріату. Іван Харук, Радіо Свобода, Івано-Франківськ.
Отже, така ситуація в області.
Ну, там це все відмазки. Насправді, і розказувати про те, що там західних чи східних менше. Насправді, скільки Західної України в добровольчих батальйонах, які ніде ніяк не зареєстровані.
Не прописані.
Просто не, вони просто йдуть і воюють, і все, і нікого нічого не чекають, і не питають, і відразу йдуть на передову. Тому там звинувачують, це, це такі соплі, реально, це такі вже ігри. І бажаючих багато. Насправді є багато в цій країні чоловіків, які з радістю підуть і захистять свою країну.
Ну, навіть будучи там в тих селах, передфронтових селах, було таке відчуття, що з тими людьми, от, які залишилися десь вже на нашій території після захоплення, і ці, що з ними ніхто не працює. Це повинні бути якісь, якісь військові, не політичні якісь люди, не в, це повинні бути військові, як колись були, були політруки, та, які будуть працювати з місцевими. Я так, так само так думаю, що повинно бути в тих регіонах, де ведеться мобілізація, так, що повинні працювати вони теж з населенням, роз'яснення повинно бути, заохочення, в принципі, відбір. Ну, не можна заставити людину, наприклад, там, тримати і стріляти з цього, якщо вона цього, ну, вкрай не хоче і не може. Ось. Тому повинна бути якась робота над цим відлагоджена. От.
Тобто це і психологічно, і ідеологічно якось.
Від сторони... Та, звичайно, що так. Людина повинна бути готова до того, до війни готова, тому що інакше там може і за цих людей, які там пішли непідготовлені психологічно, може бути набагато більше горе.
А взагалі?
Він підставить свої, своїх друзів,
Це правда.
Бо від дружнього вогню насправді гине і, ран...
товаришів та, та
і раняться значно більша кількість людей, мені здається, ніж від ворожого вогню.
Тобто це коли помилки якісь допускаються?
І часом помилки, а часом просто ну, від незнання, невміння, тобто якихось таких речей.
звичайно. Пере, переліку були такі випадки, коли, ну, я пам'ятав, що розказували солдати, що ну, от, злякалися і та, та, підстрелили.
Пострелив, та одни, одною кулею трьох
Та.
О, Господи.
поранив. Та була така історія. В кімнаті, там в одному приміщенні вистрілив випадково. І
Просто від нервів чи не, від...
від чого, Бог його знає, спитать тепер від чого.
не зрозуміло? Взагалі, ви згадали от звільнені території, які там настрої у населення? Ви трошки спілкувалися з місцевим населенням?
Так, різні настрої в Пісках ми знайшли людей, ну тобто як знайшли, їх там, в принципі, не так багато лишилося, але ті, що лишилися, вони без телебачення, без нічого, без всього, читають новини з листочка, хтось там по телефону диктує, вони одна записує, і всім, всім, всі в підвалі збираються, там бомби падають, міни. Вони, значить, а вони читають новини українські, що відбувається. Ось, настрої проукраїнські, те, що ми побачили. Звичайно, що є ті, котрі, ну, котрі по-іншому налаштовані, вони просто би не хотіли з нами спілкуватися, от і все.
Ну, ті люди, які збиралися.
Вони, вони уникали, але з другого боку видно, що, в принципі, ну, все гаразд.
Не казали б, та...
Чому? Вони звертаються до військових по підтримку, військові їм не відмовляють в харчуванні, в чомусь, що їм може бути потрібно, в транспортуванні. Якщо у випадку якихось, не дай Бог, поранень, що теж ви побачите в нашому фільмі, коли міна упала просто в двір.
І якби, як вони реагують, і в результаті той правий сектор, якого вони так страшенно боялися, ось він до них приїжджає. У вигляді, у вигляді медиків, простих пацанів, вони і не знали, що це правий сектор.
Допомагає, рятує.
Якби простих хлопців, які якби, ну, старанно дійсно намагаються людину підняти. І все так максимально швидко роблять, реагують.
Ви згадали про е, Богему, так? Це один з героїв. Е, розкажіть, можливо, це е, у вас буде декілька героїв, е, про яких фільм?
Ну, десь ми так спочатку зачепилися за, за декілька героїв, а потім вже по, по ходу, коли ми вже знімали, їх щораз більше і більше, тому що а, коли Леонід поїхав там в аеропорт, також
Ми спостерігали підготовку, довгий час підготовку, потім підготовка, ну, тобто не довгий час, підготовка, потім вони перемістилися в піски, потім, тобто за бойовими задачами, як вони їхали, так і ми за ними пересувалися. І, і в ході цього якісь персонажі відходили, так ставалося, вони десь просто, ну, від'їжджали, кудись не, не потрапляли вже в кадр, нові з'являлися. І поступово стало зрозуміло, що от у нас є ось така лінія, така лінія, така, тобто ми вже далі в монтажі розвивали кожного персонажа, так що було зрозуміло, бо все в фільм не увійде все одно. І так, от ми ледь-ледь його змогли, якби скоротили вже так, і зараз він триває
година двадцять.
вісімдесят два, я бачила.
вісімдесят дві, ну, вісімдесят хвилин.
Так, так.
Тобто, щоб це все так просто розказати розгорнуто про всіх-всіх, а їх там кожен просто, кожний вартує того, щоб про нього фільм зняти.
Ну і декілька героїв, які мені там, яких наших головних, ось, то я їх знав набагато раніше, ще до того, як ми поїхали там знімати. Один із них це Богема, а інший це Гатило, псевдо. От, і, власне, Гатило, то він раніше збудував цілу свою козацьку січ там на Чернівеччині. Він там вишколював дітей, от, робив вишколи. І він же ж був рефері е, фріфайту і тренер фріфайту, так що це люди, які, наприклад, він, він завжди займався спортом, це заслужений майстер спорту. Ось, а от Богема – це актор і дитячого, режисер дитячого театру.
Дуже цікаво, дуже сподіваюся, що е, якнайбільше людей побачить ваш фільм. Це була програма «Молодь Плюс», Марічка Набока, гості Іван Ясній та Леонід Кантер. На все добре.
В ефірі «Молодь Плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.